Сьогодні у мене на огляді новинка від компанії Kiiboom. І вони не перестають дивувати своїми клавіатурами, тому що даний борт реально дуже красиво і якісно виконаний. Мені сподобався борт цей по дизайну, і він реально не схожий на попередні клавіатури, які я оглядав від даного бренду. Дуже дизайнерськи тут все зроблено, і клавіатура виконана дійсно класно. Тут алюмінієвий корпус, тут п'ять шарів шумки, клавіатура в форматі сімдесят п'ять відсотків, є регулятор гучності, хороший тайпінг, який я продемонструю пізніше в цьому відео. І до того ж дана клавіатура підтримує три види підключення. Це Bluetooth, два і чотири, а також по кабелю Type-C. Дизайн от реально мене дуже привабив. Клавіатура така тяжка, тому що це повністю все метал. Клавіатура має пластину Flex, якщо вас таке цікавить, то відчуття при тайпінгу тут теж будуть незвичайні. P B T кейкапи, R G B підсвітка, яку можна налаштовувати. Плюс е, клавіатура підтримує софт і налаштування via та qmk. Це клавіатура от реально за свій прайс дуже приваблює покупця, тому що мені вона реально дуже сподобалась. Клавіатура гарно виглядає на робочому або ігровому просторі. Дизайн ви там можете собі вибрати або такий, як в мене, або там ще є інший в них дизайн. В комплекті з клавіатурою йде інструкція, кабель для підключення, це Type-C, Type-A. Він резиновий, має фільтр. Є також пулер комбінований для свічів і для кейкапів, тому що клавіатура підтримує гарячу заміну свічів, тобто hotswap. Ви можете при необхідності свічі замінити, ну і кейкапи також можна поміняти. І клавіатурку завжди можна кастомізувати та розібрати, почистити. Для того, щоб її розібрати, в комплекті також є ось такий шестигранник. І у комплекті також є така пластикова кришка. Я не знаю, чи хтось її використовує, але вона призначена більше для транспортування та при необхідності можна клавіатуру накрити. Давайте для початку покажу вам клавіатуру з різних сторін. Значить, виконана вона із алюмінія, вона дуже гарно зібрана. Вона тяжка, але коли береш в руки дану клавіатуру, відчувається її реальна преміальність. Кейкапи тут P B T, вони теж хорошої якості, я їх знімлю, вам покажу. Ось таким чином клавіатура виглядає збоку. Тут дизайнерська така вставка теж із алюмінію. Клавіатура в такому, скажімо так, незвичайному, але класичному дизайні. З лівої сторони, на тильній стороні у нас розташувались роз'єм для підключення Type-C, тумблер включення самої клавіатури, плюс ресивер два і чотири для підключення, відповідно, клавіатури по бездроту. Він ховається в корпусі. На нижній частині корпуса нічого зайвого немає, бачимо багато гвинтів, якими скручена клавіатура, і силіконові ніжки, на яких клава тримається дуже добре. Якщо її поставити на стіл, то клавіатура взагалі не їздить.
Ну і вага також дозволяє їй стояти дуже міцно, тому що однією рукою клавіатуру тримати доволі тяжко. Якщо взяти по формату, сімдесят п'ять відсотків є кноп, який дуже приємно крутиться і натискається. Він от реально дуже такий кайфовий. По кнопках кнопки зроблені теж гарно, мають такий невеличкий типу градієнт переливання. Дуже мені подобається це виконання. От вони так від е, такого пурпурового, напевно, так, бордового кольору переливаються якось до сірого. Ну це дуже гарний вигляд такий має. І плюс комбіновка оця дуже гарна з двох кольорів. Я, наприклад, в клавіатурах перший раз таке бачу, щоб така була комбінація. Цікава. От. Ну і сам цей сріблястого кольору виглядає також дуже красиво. Підсвітка просвічується навколо кейкапів. Тут іде R G B, налаштування можна робити, звичайно. Ну і плюс, якщо вас цікавить, то діоди тут знаходяться з південної сторони. Якщо зняти кейкап, то можна побачити товщину стінок самих кейкапів. Мені по якості вони подобаються як і по плотності, так і по фарбуванню, і взагалі по структурі. Кейкапи тут хороші, комплектні, і я вважаю, що заміняти їх не потрібно. Хіба якщо ви захочете щось потім новеньке собі освіжити в даній клавіатурі. В клавіатурі встановлені свічі від Kiiboom. Вони підтримують п'ять пін контакт. Ну, відповідно, в клавіатуру також ви можете і три пін свічі вставляти. Вони одразу змащені з заводу і мають дуже непогані характеристики. Сила натиску даного свіча йде сорок п'ять грамів. До спрацювання виходить у нього тридцять вісім грамів, до кінця, коли ви натискаєте, п'ятдесят грамів. І якщо говоримо про хід свіча, то до спрацювання це два міліметри і до упору три і вісім міліметра. Ну а кількість натискань це п'ятдесят мільйонів разів. У середині ми можемо побачити саму конструкцію. Я вже бачу, що на платі є силіконова прокладка, там, де йде пробіл, також силіконові вставки. Стабілізатори також видно невооруженим оком, що вони змащені, і змащені вони доволі непогано. І відпрацьовують, я скажу вам, що вони дуже добре. Ну і, звичайно, так само і тайпінг даної клавіатури за рахунок змащення свічів дуже класний. Шумка також дає свій ефект, і, як я сказав раніше, тут п'ять шарів шумки, і це реально дуже-дуже круто. Всередині ми також можемо побачити цю конструкцію, як я сказав, що тут іде конструкція плати Flex. Так, от ми бачимо, що вона прогинається, і ефект при наборі доволі прикольний. Клавіатура дійсно як зовні, так і всередині зроблена дуже гарно. Якщо підвести невеликий підсумок, то клавіатура дуже мені сподобалась по дизайну, по виконанню. Ну і саме найголовніше, що тайпінг у неї приємний як для пальців, так і для вух. Зараз, відповідно, ви можете оцінити тайпінг-тест. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про дану клавіатуру. Якщо є якісь питання, то також не стидайтесь, задавайте, я з радістю відповім на всі ваші питання.